Мешканці не дуже вигідних умовах можуть собі влаштувати резервне живлення для будинку, і це дуже актуально, тому що зима наближається. Ви фактично можете заживити всю критичну інфраструктуру свого будинку. Це і ліфти, це і насосні станції, це і ТП, це є відеоспостереження, це є обладнання інтернет-провайдерів. Тобто ви забезпечуєте собі фактично автономний будинок. Навіть в зимовий період часу можемо отримувати 10-20% тої потужності, яка там встановлена, і фактично ми не є залежні від загальної мережі міста.
Не тільки якщо стануться глибокі блекаути, то безперебійне живлення, але і на наступні роки вже свої безкоштовні кіловати. Сам проект нам коштував на 40 кВт на два будинки 2,5 мільйона. І ми розраховували, що після компенсації квартирі на середньому, що має 40 квадратних метрів, то біля 4,5 тисячі гривень. І з урахуванням на те, що надалі вони будуть платити менше за електроенергію, ця програма має окупитися до 2,5 років і надалі вже працювати тільки на плюс.